Привітання шлю тобі. Побажаю вам й собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих, посміхатись, веселитись і чомусь завжди учитись. Доброго ранку і гарного дня! Сніг, сметана і молоко, в синім небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір. Який спільний колір мають ці речі? Так, білий колір. Він таїться в димоході. У пантер він вічно в моді. Що це за колір? Так, чорний колір. Ви здогадалися? Сьогодні ми пограємо з вами з чорним та білим кольорами. Ви готові? Тож, перше завдання. Знайди білих кошенят. Молодці! Тож граємо далі. Знайди чорних собак. На цьому малюнку нам необхідно знайти чорно-білих тварин. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Дякую вам за увагу і до зустрічі!